Фактично зараз ми не спостерігаємо вже сьому добу присутності російських окупаційних кораблів в нашому Чорному морі. Виконували вони вчора невеличкі завдання, відновлювали там бонові загородження, але знов таки саме виходів в море зараз нема. В Азовському морі стандартно перебуває один корабель на охороні так званого Кримського мосту, але це з півночі. З півдня виходить так, що зараз там нікого немає. В Азов... В Середземномор'ї вони присутні, в принципі, там оперативне з'єднання є корабельне, періодично виходять носії крилатих ракет, там є як, як підводні носії, так і надводні. Вони, в принципі, виконують там свої завдання, пов'язані з присутністю російського окупаційного контингенту у Сирійській Арабській Республіці, тобто здебільшого в пункті базування Тартус перебувають, іноді теж виходять в море.